Коломийський школяр знімається у кіно у художньо-документальному фільмі «Сім снопів вітру». Дев'ятирічний Лука, учень четвертого класу природничо-математичного ліцею, виконує головну роль. Режисер картини – знаний журналіст, письменник, оператор і, головне, автор понад тридцяти фільмів Петро Олар. Далі пряма мова.
Я приїхав на Буковину, приїхав е, на Прикарпаття знімати художньо-комедійний фільм, документально-комедійний фільм «Сім снопів вітру». Е, це фільм е, ще був задуманий колись Іваном Васильовичем Миколайчуком про ото, про ту нашу землю, про ті паростки, які ростуть. Але йому не вдалося його зробити, трошки інший сценарій був. Я вирішив сценарій не писати, а на вулиці Барбівців, якраз села, де народився Іван Миколайчук, попався мені оцей хлопчина, Лука. Ну, йди сюди, Лука, хай тебе вже покажуть. Якщо це кадр з фільму, це герой. До речі, він з Коломиї. От. І я його побачив на бабиному велосипеді. Такий старий, скрип'ячий. І подивився, що це один з снопів вітру. І швиденько там у Барбівцях, у Брусниці я придумав кіно. О, це буде сім гуморесок, які читає Лука, але в незвичних формах. Перша гумореска – це буде, як він встає з Іванової колиски і читає свою першу гумореску. Фільм складний, буде використана техніка, буде використана масовка в цьому фільмі. Наприклад, в епізоді в Хотинській фортеці вона буде десять тисяч зніматися людей, з тих десь, може, тисяча перевдітих рицарів, які будуть йому аплодувати про гумореску сала. Закінчимо другого жовтня. другого жовтня у е, селі під Захаричі на Буковині у нас буде фінальна сцена. Це Діоген в бочці. Там великий фестиваль, <clears throat> він буде учасником цього фестивалю і буде читати одну гумореску. Крім гуморесок Савчука, який він дуже успішно читає, вашого земляка, у нас ще пишуться спеціально київськими авторами, я дещо пишу, пишуться нові гуморески, переходи, так що фільм буде веселий.
Я катався на бабиному велосипеді. Він спитав, а що ти вмієш? Я кажу, та розказувати гуморески. Він каже, розкажи одну. І так все почалося. Це для мене є, по-перше, роботою, по-друге, звільненням від школи і, по-третє, радістю.